Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, ну скажіть собі щиро, чи є серед нас хтось хоч один, щоб коли-небудь не бунтував проти своїх батьків, хай це був такий внутрішній бунт, не прагнув чинити по-своєму, може навіть піти від них. Коли ми були зовсім маленькими, спиналися на ноги, то рвали свою руку із руки старших, щоб податися туди, куди нас не пускають. Коли підросли, намагалися одягатися, обирати друзів так, як ми хочемо, а не як батьки радять. А потім шукали часу, коли будемо здатні вирватися на волю, купити собі чи найняти свою квартиру, оселитися де-інде. Кожна людина проходить такий етап самоствердження. Головне в тому, щоб він вчасно закінчився і дав можливість нам зробити свої висновки, зуміти відчути необхідність батька, авторитет його слова для нас, його любов, і зуміти вчасно до нього повернутися. Ще тоді, коли він є живий, але не коли вже ми тільки сумуємо за тим, що не можемо виявити йому свою любов. І саме людство, щойно створене в особі наших праотців, також починає рватися до права самостійно вирішувати, де добро, а де зло. І нічого доброго з цього ніколи не виходить, коли це право шукається поза Божою волею, поза зв'язком із Отцем. Ми всі пережили важкі тижні, коли постійно весь інформаційний простір, здавалося, був насичений однією темою, а що дасть нам гроші Трамп чи не дасть, що скажуть у Мюнхені, як будуть вирішувати долю України. Ми говорили і думали про це, і, мабуть, не один з нас відчув себе десь так, як цей заблуканий син відчув серед стада свиней, коли він, ніби пасучи ті свині, мріяв про те, щоб хоч трішки з'їсти йому тих, як це в деяких перекладах говорять, рожків, якими годували свині.
В чому тут причина цього сорому, який нас проймає, цієї непевності в майбутньому? Бо ми губимо найголовніше – свого Отця. Ми пробуємо шукати виходів поза ним, не змінюючись самі. От хтось дасть гроші, пришле зброю, введуть війська чужі, тоді нас захищатимуть, а ми будемо і далі собі безжурно жити, їздити на відпочинок, тікати за кордон, ховатися від призову і таким чином якось переживемо, будемо жити самі по собі. Бути з батьком означає вміти захищати цінності, вміти жити по-християнському, не красти, не сваритися, не шукати собі ворогів серед ближніх, не чинити скандалів, коли так важливо продемонструвати собі самим і всьому світові національну солідарність. Вміти бути християнином, жити як Христос, і саме тоді ми і опиняємося із батьком. І навіть якщо нам дуже важко, все одно тоді ми почуваємо себе певними. Що допомагало нашим воїнам у схронах пережити важкі повоєнні роки, коли оточували НКВДисти, коли виловлювали людей по селах? Саме їхня безмежна віра у те, що Бог не залишить свого народу, не залишить їх. І хай не всі пережили радянську окупацію, але ж частина дожила до нашого часу, і ми пишалися, зустрічаючись із тими, хто відчував себе переможцями. Але ще рано виявилось відчувати себе переможцями, бо ті хвороби, які нав'язані були нам тим безбожницьким ладом, вони лишаються і сьогодні. Така виключна самовпевненість, небажання дослухатися до волі Божої, шукання собі допомоги десь тут, на землі, серед інших народів і державних діячів. Бо коли протягом останнього десятиліття пробувалося створити такою напрямною для розвитку цілого народу одне єдине входження в Євросоюз, ну, мабуть, цього замало. І, напевно, варто було б говорити про себе самих, про зміцнення держави, про використання тих наших ресурсів, які ми самі не помічаємо. Бачите вже, як на які мільярди нарахували наших природних копалин у Сполучених Штатах. А ми не вміли б ними господарювати. І зараз можна зізнатися, що ті зруйновані села руйнувалися не тільки радянськими чи то російськими зараз загарбниками, які вторглися на нашу землю, а руйнувалися самі по собі, коли люди залишали село, переїздили з нього, коли шукали собі іншого щастя поза батьківською землею.
Я, здається, вже говорив, що почув на Тернопіллі страшні цифри, наскільки скоротилося населення цієї прекрасної області із чудовою землею, розкішними лугами. Мало не вдвічі, коли стільки людей виїхало на заробітки за кордон ще до війни, ще до того, як почалося вторгнення. І саме тому сьогодні для нас час, коли ми не тільки готуємося до посту, і кожен із нас перевіряє власне життя, коли ж саме ми заблукали і стали такими блудними дітьми, які соромляться повернутися до Отця і тільки шукають, як би ж це зробити, щоб змінити своє життя і не бути відкинутим. Але йдеться і про нас як народ. Народ, який, шукаючи собі рятунку, обирав хибні орієнтири, мріючи про інтегрування в Європу, обирав собі не європейські свободи, а ті елементи, які свідчили про глибоку цивілізаційну кризу, і які і сьогодні так важко позначаються на долі Європи. І сьогодні президент має право говорити в Мюнхені про те, що жоден інший народ не міг би стримати російської навали. Ми молимося за те, щоб Господь дав нам силу покаяння, ту просвітлювальну силу, яка допомагає нам відчути справжнє джерело сили у правді, у тій єдиній Христовій правді, яка має формувати наше повсякденне життя, наше законодавство, наші стосунки один з одним. І саме на цих шляхах, на шляхах унормування нашого громадянського суспільства і подолання всього того, що йде всупереч євангельському вченню, ми і можемо шукати собі шлях у майбутнє. Те майбутнє, коли ми не будемо нікого боятися, ні перед ким запобігати, і навпаки, з нами шукатимуть союзу інші, і шукатимуть нашої допомоги, підтримки, вчитимуться в нас. Саме про це молимося ми сьогодні, про те, щоб Господь у ці дні підготовки до Великого посту, протягом посту, та й загалом на осяжному історичному відтинку дав нам мудрості покаяння, дав відчуття безмежної любові Отця, який готовий пригорнути кожного з нас, яким би він не відчував себе заблуканим і грішним, і знайти в собі сили іти до цієї любові, іти, щоб бути із ним і жити так, як Він нас вчить. Амінь. Слава Ісусу Христу!